А, Виталий, вот все-таки к вам вопрос. Действительно, если будет такой, вдруг появится снова каким-то образом вопрос о разрыве дипломатических отношений или, возможно, о, как говорится, о том, что начнется у нас визовый режим с Россией, что тогда будет?
Дивіться, треба розділити.
Два разных вопроса, согласна.
Це два, це по-перше. По-друге, давайте не говорити в форматі, а що буде, якщо, так? Нас...
Ну, мы пытаемся
А мы хотим
Так, а
прогнозировать как
прогнозировать.
насправді, насправді, звичайно, ну, емоційно ми всі на одній хвилі, я думаю.
возможные варианты развития событий.
І е, у кожного таке питання, а чому досі цього не сталося? Але якщо відкласти емоції і попробувати аналізувати ситуацію цим холодним розумом, е, який повинен враховувати реалії світової політики і геополітики, то я думаю, що Україні не дуже е, прагматично було б бути ініціатором цього питання. Саме ініціатором. Нехай перше слово буде не, не з нашого боку. Тому що треба знову ж порахувати, що це нам дає.
А почему? Почему не с нашего? Вот мы заявляем, что...
Ні-ні-ні, ні, ні, я задаю питання. Ми прийняли таке рішення. Які наслідки цього рішення?
Почему? Нет, <laughs> все-таки почему не мы инициаторы? Вот мы заявляем об агрессии со стороны России. Мы считаем, что Российская Федерация есть агрессор, и мы по своей инициативе прекращаем дипломатические отношения с агрессором. Почему нет?
Тоді треба оголошувати війну, загальну мобілізацію і починати воювати з ядерною державою. Треба просто ці речі дуже добре розуміти. І Росія скаже, ви бачите, Україна нам розірвала дипвідносини, визнала нас агресором, нам потрібно терміново захищати себе, а краще це робити на українській території.
Грузия разрывала дипломатические отношения с Российской Федерацией, с ядерной державой.
Е, знаєте, по факту вони у нас е, і, і так знаходяться в стані, який не, не є повноцінним, тому що е, немає послів.
Нет послов ни там, ни там.
І я думаю, що послів не буде. І тут треба чітко це розуміти, особливо коли нам з Кремля намагаються якихось еф ес бешників тут нав'язати як послів.
Так уже ж есть временные поверенные, да, уже к вопросу а, все-таки, да, не возвращаем.
Ну, временний повірений посол – це трошки різне. От якраз знову ж таки те, про що говорив уже Олексій, що це дуже тонкі речі.
Так вот, вот, ну имеется в виду, что уже не возвращаемся к послам.
Тут не можна поводитись грубо в цих речах. А зараз нас, ви знаєте, в, в світі є не тільки прихильники України, дуже багато країн і політичних сил, які чекають, коли ми зробимо невірний крок, щоб потерти отак руку і сказати, ну ви ж бачили, це ж вони самі такі, вони там щось провокують, вони, значить, зривають домовленості, вони неспроможні на дипломатичну роботу. І нам важливо не, не, не підкидати козирів таким е, силам, а вони достатньо міцні. І, до речі, хвиля от таких е, сил і в Європі, і поза межами Європи е, йде вгору. І є небезпека того, що після низки парламентських виборів в європейських країнах наступного року нам буде набагато важче будувати діалог з європейцями в тому, щоб мати спільну позицію, яка буде ближче нам, ніж Росії набагато. І тут е, треба бути дуже обережними.
Хоча, знову ж таки, як то кажуть, душею ми, ми, ми все розуміємо, що відбувається. Але дипломатія трошки складніша і там має бути менше емоцій.